Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці двадцять шість і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Сусіди багатоцифрового числа, додавання і віднімання одиниці. І першим на сьогодні завдання буде таке. Запиши цифрами числа. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання сто сімдесят дев'ять. Читаємо перший рядочок. А. сім тисяч сто двадцять п'ять. Записуємо А сім тисяч сто двадцять п'ять. Ставимо кому. дванадцять тисяч вісімсот чотири. дванадцять тисяч вісімсот чотири. сто тридцять чотири тисячі шістдесят два. Бачите, тут немає сотень, тому буде нуль. Так і записуємо. сто тридцять чотири тисячі нуль шістдесят два. сто сімдесят тисяч дев'ять. Тут немає ні десятків, ні сотень. Отже, записують нулі. сто сімдесят тисяч дев'ять. Дивимось на наступний рядочок, це рядочок Б. дев'ять тисяч сто шістдесят п'ять. Давайте разом запишемо дев'ять тисяч сто шістдесят п'ять. тридцять дві тисячі сорок вісім. Знову сотень немає, тому буде стояти нуль. тридцять дві тисячі нуль сорок вісім. триста сорок тисяч десять. Теж там, де десять, сотень немає, буде нуль попереду і одиниць також немає нуль. п'ятсот тисяч п'ятнадцять. п'ятсот тисяч нуль, сотень немає, п'ятнадцять. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Запиши сусідів поданих чисел. Що таке сусіди? Це ті числа, які стоять перед і після. І відрізняються вони лише одиницею. Для того, щоб записати число перед, треба з цього числа відняти одиницю, а щоб записати число після, то додати одиницю. Отже, записуємо завдання сто вісімдесят. Сусід, який стоїть перед числом, треба відняти одиницю, буде сім тисяч шістсот три, записуємо. А після нього стоїть число сім тисяч шістсот п'ять. Тепер дивимось на це число. вісімдесят тисяч сто дев'ятнадцять. Сусід попереду вісімдесят тисяч сто вісімнадцять.
А сусід, який після, вісімдесят тисяч сто двадцять. Наступне число сорок тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Попереду стоїть число сорок тисяч двісті дев'яносто вісім. А вже після, якщо ми додамо ще одиницю, то буде сорок тисяч триста. І останніх сусідів записуємо сто три тисячі п'ятсот шістдесят число. На одиницю менше це буде сто три тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а на одиницю більше сто три тисячі п'ятсот шістдесят один. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади сто вісімдесят один. Ці приклади дуже легкі. Треба або додати одиницю, або відняти. Спробуйте виконати ці приклади самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу. Починаємо. Якщо ви отримали такі відповіді, то ви впорались з завданням правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо. Приклади сто вісімдесят два. Ці приклади будемо виконувати разом. сім тисяч сто п'ятдесят вісім треба відняти сто п'ятдесят вісім. Якщо ми віднімаємо цю частину, то ми просто записуємо тут нулі. Буде просто сім тисяч. одинадцять тисяч додати сім. Замість нуля в одиницях пишемо сім. сімдесят п'ять тисяч додати двісті чотири. Замість трьох нулів пишуть двісті чотири. Наступний приклад записуємо. двісті чотири тисячі вісімдесят мінус вісімдесят. Просто записуємо тут нуль. вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят шість мінус триста п'ятдесят. Отже, замість ось цих цифр в цьому числі записуємо нулі. сто двадцять тисяч плюс двадцять три. Замість нулів в одиницях і десятках записуємо число двадцять три. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням задача. Тетянка за три години робить на комп'ютері шість слайдів для презентації, а Павлик за цей час три слайди. Скільки слайдів для презентації вони роблять разом за одну годину? Записуємо. Задача сто вісімдесят три. Тетянка робить за три години шість слайдів, а за одну невідомо.
А Павлик за три години три слайди за одну годину також невідомо. Нам треба дізнатися, скільки разом вони роблять за одну годину слайдів. Давайте цю задачу виконаємо одним виразом. Щоб дізнатися, скільки за одну годину робить Тетянка слайдів, треба шість слайдів поділити на три години. Щоб дізнатися, скільки Павлик, треба три слайди поділити на три години. А щоб дізнатися, скільки разом, треба поставити плюс. шість поділити на три буде два, три поділити на три буде один, два плюс один буде три слайди разом за одну годину. Можемо записати відповідь. три слайди. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте. А ми переходимо до наступного завдання. У нас знову задача. За три однакові пачки вермишелі заплатили п'ятдесят чотири гривні, а за дві однакові пачки печива тридцять дві гривні. Що дорожче і наскільки? Одна пачка вермишелі чи одна пачка печива? Записуємо. Задача сто вісімдесят чотири. Перша частина схожа на попередню задачу. У нас є вермишель, три пачки – це п'ятдесят чотири гривні, а одна пачка ми не знаємо, скільки коштує. Так само печиво, дві пачки тридцять дві гривні, а одна пачка невідомо. Але тут тепер треба дізнатись, наскільки дорожче. Це у нас ось така дужка зі стрілочками, і записуємо, на скільки гривень дорожче, тобто більше. На жаль, цю задачу ми не можемо виконати одразу одним виразом, тому що ми не знаємо, а що ж дорожче – вермишель або печиво. Давайте це дізнаємось. Для того, щоб дізнатись ціну однієї пачки вермишелі, треба п'ятдесят чотири вартість поділити на кількість три. тридцять поділити на три – десять, двадцять чотири поділити на три – вісім, десять плюс вісім – вісімнадцять гривень коштує одна пачка вермішелі. Так само знаходимо ціну однієї пачки печива. Треба вартість тридцять дві гривні поділити на дві пачки. двадцять поділити на два – десять, дванадцять поділити на два – шість, десять плюс шість – шістнадцять гривень коштує одна пачка печива. Що ж них дорожче? Звичайно, вермишель. Щоб знайти різницю, треба з більшого відняти менше. вісімнадцять мінус шістнадцять буде дві гривні. На дві гривні дорожче вермішель. Можемо записати відповідь на дві гривні.
Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. В кожному з цих рівнянь треба знайти невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І тут добуток поділити на відомий множник. Я вам раджу спочатку виконати перші два рівняння, а потім третє. Записуємо. Рівняння сто вісімдесят п'ять. Звичайно, рівняння виконувати будете самостійно. А потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то все зробили правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням знову приклади. Записуємо. Приклади сто вісімдесят шість. Спочатку виконуються дії в дужках. Першою дією в дужках буде множення. двадцять чотири помножити на три. двадцять на три – шістдесят, чотири на три – дванадцять, шістдесят плюс дванадцять – сімдесят два. Тепер знову множення. десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, сорок плюс двадцять – шістдесят. сімдесят два мінус шістдесят буде дванадцять. А дванадцять поділити на два – шість. Переписуємо наступний приклад. Знову дії в дужках. Спочатку множення. десять на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять, тридцять плюс вісімнадцять – сорок вісім. дев'яносто шість поділити на три. дев'яносто поділити на три – тридцять, шість поділити на три – два, разом тридцять два. сорок вісім плюс тридцять – сімдесят вісім і плюс два – вісімдесят. вісімдесят п'ять мінус вісімдесят буде п'ять. І останній приклад. Спочатку дія в дужках. сто один мінус два буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять поділити на три. дев'яносто на три – тридцять, дев'ять на три – три, разом тридцять три. двадцять сім плюс тридцять – п'ятдесят сім і плюс три – шістдесят. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. І останнє на сьогодні завдання – запиши найбільше і найменше трицифрові числа, у яких усі цифри різні. Наскільки друге число менше від першого? Записуємо завдання сто вісімдесят сім. Перед тим, як щось записувати, давайте поміркуємо, яке найбільше трицифрове число ви знаєте. Звичайно, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але тут однакові цифри. Треба другу цифру замінити на не дев'ять і третю, щоб не була і не дев'ять, і не та цифра.
Давайте спочатку ці дві дев'ятки замінимо на цифру меншу на одиницю, це буде у нас дев'ятсот вісімдесят вісім. А тепер треба ось цю вісімку замінити теж на іншу цифру, але щоб вона була найбільшою. Тому найбільше число трицифрове дев'ятсот вісімдесят сім. Цифри не повторюються. Записуємо це. Найбільше тире дев'ятсот вісімдесят сім. Яке найменше число трицифрове ви знаєте? Це, звичайно, число сто. Але у нас тут є два нулі, які повторюються. Звичайно, будемо замінювати ось цей нуль, тому що якщо почнемо цей, то це вже буде не найменше. Починаємо з одиниць. Одиницю сюди ми поставити не можемо, тому що буде повторення. Можемо поставити двійку. Три різні цифри, найменше трицифрове число. Записуємо це. І тепер нам потрібно дізнатись, наскільки менше. Від більшого відняти менше. Дивіться, у нас такі числа, що ми не можемо одразу подумки порахувати. Давайте виконаємо письмове віднімання. Записуємо нижче дев'ятсот вісімдесят сім мінус сто два. Підкреслюємо. сім мінус два буде п'ять, вісім мінус нуль буде вісім, дев'ять мінус один буде вісім. Отже, на вісімсот вісімдесят п'ять число сто два менше від числа дев'ятсот вісімдесят сім. Дописуйте. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!